Бухались вчера втроем они. Пришли, начали, ну, молодцы, хорошо сработали, что крыша.
Ни воды, ни электричества.
Вытягивались со стен.
О 6 годині 50 хвилин до пункту зв'язку 19 ДПРЧ надійшов сигнал про пожежу житлового будинку за адресою Миколаївський район, село Нечаяне, вулиця Зарічна, 14. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить житловий будинок, один із кімнат його. В ході розвідки було виявлено тіла двох осіб пенсійного віку. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горіння одної з кімнат житлового будинку на площі 30 метрів квадратних. В ході розвідки було знайдено тіла двох осіб пенсійного віку. Пожежа ліквідована о 9 годині 27 хвилин на площі 30 метрів квадратних. Причина пожежі встановлюється.
И
Людям ходив, людям,
А так він тоді потім вже ходив, да, так.
Ну а чем занимался?
Помогал.
Только пил и все?
Нічим.
Не, ну, поработал, заработал копеечку.
Заработал, пропил,
Да, копеечку заработав, та й цей друг був по нещастю, теж пенсіонер. Та й вони все время тут сиділи.
Вдвоем, а друг тоже тут жил или просто пришел?
Ні,
Він далі туди.
Він приходив, він на тому краю вулиці живе.
Сестри жив.
Таком же доме?
Пенсію получить, прийде недільку посидять, вони поп'ють, та і потім опять іде.
Таких же условиях?
Ні, не
Ні.
Та там условия нормальні.
таких, ні. Условия нормальні.
Ну, він сюди приходив.
Він возле сестри жив.
Просто він возле сестри жив. Своя хата розвалилася, він потім перейшов до сестри, жив з сестрою.